Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
От піду в спортзал, побачимо, хто кого обжене.
Ага. А пам'ятаєш, на першому побаченні ти ось тут вручив мені маленький букетик троянд. І довго вибачався, що не запрошуєш в кафе, тому що зарплату затримала.
Ти ж сказала, що кафе це банально.
Казала.
Не покличе він тебе заміж, так у дівках і помреш.
Надію налякав голос у парку. У свої тридцять п'ять років вона усе ще була незаміжня, хоча й зустрічалася з чоловіками і намагалася бути для них ідеальною жінкою, але, провівши із нею деякий час, чоловіки одружувалися на інших. Черговий обранець також не поспішав робити пропозицію Надії. Жінка поїхала до бабусі, аби дізнатися, що із нею не так.
Досить. Бачу, шлях твій вихляє. Сама винна, сама чоловіків відштовхуєш.
Чим же?
Порад багато слухаєш, не своїм розумом живеш.
І що? Гена мені також не одружиться.
Згрібай пшеницю в миску і згадуй про свого Гену.
Зібрала?
Бачу, познайомилися ви якось незвично, ніби на відстані.
Так, на сайті знайомств. Ну то що? Він каже, що любить мене. Але коли заводжу тему про весілля, він або тему переводить, або каже, що штамп в паспорті – це неважливо.
А вперше ви зустрілися на мосту. Міст розділяє ваші шляхи. Не можна закоханим призначати перше побачення на мосту, бо дороги їхні розійдуться. Бреше він тобі багато.
В чому ж бреше?
За іншого себе видає, тому і не жениться на тобі.
Надію стривожили слова бабусі. Жінка зрозуміла, що за три місяці знайомства вона дізналася лише прізвище Геннадія та його місце роботи і не мала жодного уявлення про його минуле. І це було підозріло.
Слухай, а давай друзів запросимо, влаштуємо вечірку. Буде весело.
Отакої. Тобі що, зі мною не весело?
Я серйозно. Ну, чому ти мене ні з ким не знайомиш? Я що, така страшна? Чому ж ти мене соромишся?
Дурненька. Я ж просто хочу побути з тобою вдвох. Ну, з ким тебе познайомити? Ну, коли я на роботі, мене і так дістають. А друзів в мене немає. Ти ж знаєш, що я недавно в цьому місті.
Ну, але так не буває, що за півроку жодного друга.
Уяви собі.
Ну, а з батьками?
Мої батьки живуть за тисячу кілометрів звідси. Так, досить мені цього допиту. Дякую за вечерю.
Ген, ти куди?
Додому. Я цілий день сьогодні пахав, потім їхав через усе місто, через пробки сюди. Навіщо? Для того, щоб ти мені розбірки ці влаштувала?
Генчику, я більше так не буду, вибач.
Послухай, у мене через три місяці буде відпустка. Хочеш, поїдемо до моїх батьків?
Хочу. Хочу.
Слова Геннадія не заспокоїли Надію. Вона усе ще хотіла дізнатися більше про свого обранця і наступного дня вирішила порадитися із сестрою.
Ну, чого ти така кисла? Знову дурієш через якогось невдаху? Як то це запущено? Ну, добре, ти хоча б в нього вдома була?
Ні.
Ні. А паспорт ти його бачила?
Не бачила.
Ти що, дура? Він же з інтернету. Та якщо він одружений або всидів.
Гена не одружений. Він майже щовечора до мене приходить. Йому майже ніхто не телефонує, лише по роботі.
Ну так для цього є дві сім-карти. Ти розумієш? Ну, хоча, якщо одружений, то нічого. От у Толіка є дружина, а він мене повісив домінікану. Сестричко, головне, щоб гроші давав. Твій тобі гроші дає?
Для чого? Я нормально заробляю.
Добре, а в ресторані він за тебе платить?
У Гени немає грошей на ресторани поки що. Але він водив мене в кафе. І взагалі він не любить ходити в ресторани, йому краще подобається гуляти. Або вдома побути.
О, вітаю, сестричко. Ти знайшла справжнього Альфонса.
Розмова із Лесею ще більше стривожила Надію. Аби переконатися, що Геннадій не сидів і не одружений, вона вирішила перевірити його паспорт. Але відверто попросити документи у Геннадія жінка не зважилася і вирішила зробити це потай, поки чоловік був у душі. Та замість паспорта Надія знайшла у сумці коханого велику суму грошей.
Генчику,
А.
можливо, ми повечеряємо не вдома?
Добре. Пішли в парк, там дуже смачну порційну піцу готують.
Ну, так холодно гуляти. Тим більше дощ на вулиці.
Ну, то парасольку візьмемо і вдягнемось тепліше.
Генчику, будь ласка, давай сходимо до ресторану. Ти мене ніколи не водив.
Ну, якщо ти хочеш,
Хочу.
пішли.
Побачивши гроші у сумці Геннадія, Надія відкинула думку про те, що її коханий Альфонс. Жінка покликала його до ресторану, аби перевірити, чи готовий він витрачати на неї гроші. У ресторані Надія навмисно вибирала найдорожчі страви, які ніколи б не замовила із економії.
Ваш рахунок. Карткою чи готівкою розрахуєтесь?
Секунду. Надюш, така ситуація. У мене тут трошки готівки не вистачає, а банківську картку я дома забув. Можеш мені позичити дві тисячі гривень, і я тобі поверну, обіцяю.
Я від тебе такого не очікувала.
Я що навмисне.
В тебе в сумці пачка грошей. Я бачила.
Ти що, рилась в мене в речах?
Так, рилася. Тому що ти постійно від мене щось приховуєш. Я нічого про тебе не знаю. Я просто хотіла подивитися твій паспорт, але мені і так все зрозуміло.
Що тобі зрозуміло? Гроші не мої. Я маю їх повернути начальнику.
То, може, поясниш, чому ти мене жодного разу за три місяці до себе не запросив?
Тобі не спадало на думку, що мені просто нема куди тебе запрошувати? Живу я в своїх друзів безплатно. І мені соромно від цього. Добре. Поїхали. Поїхали. Заодно й паспорт подивишся.
Ну що, ви розібрались, хто буде платити?
Що? Не подобаюсь тобі такий без грошей? М? Хочеш мене кинути? Давай, кидай.
Справа не в цьому. Вибач.
Наступного дня Геннадій подзвонив Надії, сказав, що його відправляють у термінове відрядження, і відмінив зустріч. А ще через два дні написав смс, що у нього зламався мобільний, і перестав виходити на зв'язок. Жінці це здалося підозрілим, але вона вирішила будь-що вірити Геннадію, бо не хотіла його втратити.
Так.
Сестричко, давай гроші за комунальні.
Так.
Сьогодні останній день, треба оплатити.
А ти можеш за мене докласти, а я тобі на тижні поверну.
Вибач, я не можу. Мій Толік поїхав з дружиною до Італії, тому я зараз на бобах.
Ну, добре, зараз. Зараз дам.
За вечерю у ресторані Надія віддала майже усі свої гроші. Геннадій поїхав, так і не повернувши їй борг. Тому жінка вирішила взяти гроші із тих, що відкладала на машину, але у схованці було порожньо.
Що?
Тут лежали гроші. Двісті тисяч. Ти часом не брала?
Так а я тут до чого? Ти краще свого провізора спитай. Це точно він взяв, а я тобі казала.
Все, досить. Нічого він не крав. Я забулась, я їх позичила.
Угу.
Ну, чого дивишся, йди. Я тобі ввечері на квартиру дам.
Добре.
Надія усвідомлювала, що окрім Геннадія нікому було взяти гроші. Жінка вирішила розшукати чоловіка і подзвонила до аптеки, де він працював.
Алло, доброго дня. А скажіть, будь ласка, чи можна почути Геннадія Павловського? Як не працює?
Надія зрозуміла, що Геннадій обманював її у всьому. Але жінка все ще кохала його і не хотіла вірити у те, що Геннадій злодій. Тому Надія вирішила відпроситися з роботи та поїхати до бабусі, сподіваючись, що вона допоможе знайти коханого.
Доброго дня.
Не брав він твоїх грошей, сестра твоя взяла.
Сестра? Навіщо?
А це в неї спитаєш. Скоро дізнаєшся всю правду. Зачекати треба.
Не хочу я більше чекати. Набридло. Щодня хто він, що він?
Якщо не терпець, повернися туди, де вперше ім'я його побачила.
Ви маєте на увазі сайт знайомств?
Підеш туди, правду швидко дізнаєшся, але Геннадія свого ти можеш втратити. Тож сама вирішуй, що для тебе важливіше – він чи твоя цікавість.
Це ти взяла мої гроші? Тільки не треба брехати, я все знаю.
Ну я? А що? Хотіла, щоб ти на свого Геночку подумала.
А чому ти лізеш в моє життя? Яка тобі різниця, з ним я чи ні?
А така. Бо після весілля ти не поїдеш до нього, приведеш його сюди. Нащо він мені тут здався?
Але це і моя квартира також.
Добре, тоді давай влаштуємо тут комуналочку, а? Я теж сюди когось приведу. М? Чому я думаю про майбутнє, а? Я шукаю собі чоловіка з машиною, з квартирою, а ти взагалі ні про що не думаєш.
Пробач мені, сестричко, що я не така вродлива, як ти. І що в мене тільки вбогі залицяльники, які і ті не беруть мене заміж.
Надь, перестань. Не кажи так. Добре, добре, приводь сюди свого Геночку. А мені Толік обіцяв квартиру.
Надія боялася втратити Геннадія, тому не стала заходити на сайт знайомств. А коли чоловік повернувся із відрядження, спробувала дізнатися правду від нього самого.
Добре. Тримай. Для тебе приніс. Дивись.
Mm.
Не одружений, дітей немає. Судимості теж немає. Що ти ще хочеш знати?
У тебе київська реєстрація? Ти ж казав, що приїжджий.
Справа в тому, що я зареєстрований у батьків. Ми з ними посварились, і я з ними не спілкуюсь. Тому й вигадав, що вони живуть за тисячу кілометрів звідси. А жив я у свого брата в іншому місті. Квартири не маю. Ти мені віриш?
Вірю.
Надія хотіла вірити коханому, тому вирішила не продовжувати допит, щоб не псувати стосунки. Але сумніви не давали їй спокою, тому наступного дня жінка все-таки зайшла на сайт знайомств. Там вона побачила повідомлення від незнайомця, Максима, який пропонував їй зустрітися, аби розказати правду про Геннадія. Надія погодилася на зустріч того ж дня і нарешті дізналася, у чому її обманював коханий.
Дуже чекав нашої зустрічі з тобою. Це я з тобою познайомився на сайті. І це я писав, а не він.
Чому під чужим іменем?
Ну, у мене мережа аптек. І жінок цікавлять мої гроші, а не я. А коли я побачив тебе, я попросив свого друга Генку, щоб він зареєструвався і став писати під його аккаунтом, щоб перевірити.
Що за маячня?
І як ти збирався зі мною зустрітися і усе це пояснити?
Я не знав як. Тому і не зустрічався з тобою. Я Генці постійно розповідав про тебе. Раптом він видалив свій аккаунт, мовляв, друзі насміхаються над ним. А потім я побачив твоє фото в його телефоні. Ви зустрічаєтесь?
Так. Ми зустрічаємося і кохаємо один одного. Взагалі глупо влаштовувати такі перевірки. Людям довіряти потрібно, а не шукати підступи.
Ти тільки подумай, що можу тобі дати я, а що він.
Я вибачаюся, але, мабуть, я вже піду.
Зачекай, будь ласка. Я... Я купив цей браслет, коли надумав побачитись з тобою. Візьми його, будь ласка. І подумай над моїми словами.
Наступного ранку Надія вирішила порадитися із сестрою, чи варто казати Геннадію, що вона знає про його брехню, чи краще промовчати, аби не руйнувати стосунки.
Кидайте того провізора і хапай Максима. Він ідеальний.
Мені не подобається Максим. Я кохаю Гену.
Ну і кохай. І з Максимом зустрічайся. Один для душі, а з іншого гроші тягни.
Ти, ти від блиску камінчиків зовсім з розуму з'їхала. Я так не можу.
Добре. Зустрічайся з Максимом, щоб Геночка твій приревнував і зробив пропозицію.
Минуло два тижні. Надія більше не бачилася із Максимом, натомість її стосунки з Геннадієм налагодилися. Він ніби закохався у неї вдруге.
Надю, привіт. Я скучив. Хочу з тобою зустрітись. Давай ввечері в тому ж ресторані. О восьмій.
Ти що, зустрічалась з Максимом?
Так. Я знаю, що ти мені збрехав. Чому? Невже не міг мені сказати одразу?
Я не сказав, тому що не хотів тебе втратити. Цей гад мене обскакав. Тебе щось було з ним? Я питаю, було?
Не було.
Я тобі не вірю. Чому він тоді телефонує і призначає тобі побачення?
Ген, стривай!
Тебе побачення намічається. Я, напевно, піду. Ти виріши, хто тобі потрібен. Він багатий, чи я, звичайний провізор?
Кілька днів Надія намагалася поговорити з Геннадієм, але він вимкнув телефон. Жінка знову поїхала до бабусі, аби дізнатися, як повернути коханого.
Не послухала мене, хотіла правду швидше дізнатися.
От тепер і маєш.
Що ж мені тепер робити? Він телефон вимкнув. Я не знаю, де його шукати.
Знайдеш ти свого Геннадія. Але ти впевнена, що хочеш бути з чоловіком, який тобі брехав.
Але ж тому, що кохав мене.
Кохання з часом перевіряється. Але тобі вирішувати. Ти ще можеш зберегти з ним стосунки. Та якщо хоч раз з Максимом зустрінешся, втратиш Геннадія назавжди.
Того ж дня Надія додзвонилася Геннадію і запросила його до себе, щоб помиритися. Вона влаштувала коханому романтичний вечір.
За нас.
Сорян, е, Надя, можна тебе на хвилинку? Терміново.
Я швидко. Що сталося?
Ти тут залишила свій телефон, дзвонив Максим. Сказав, що готує для тебе сюрприз. Хоче запросити тебе на Мальдіви. Передзвони.
Не буду. Мені від нього нічого не потрібно.
Ти що, куку?
Тихо. І взагалі, ти обіцяла не лізти в моє особисте життя. Так от і не лізь.
Надія провела прекрасний вечір із Геннадієм. Натомість Леся на неї сердилася і наступного ранку навіть не розмовляла. А по обіді подзвонила і запросила до ресторану, аби нормально поговорити і помиритися. Однак Надія аж ніяк не очікувала побачити у ресторані замість своєї сестри Максима.
Привіт.
Привіт.
Дуже радий тебе бачити. А ось і мій сюрприз. Документи на Мальдіви готові.
Звідки у тебе мій паспорт?
Твоя сестра Леся мені сьогодні вранці передала.
Ясно. Це забери, я нікуди не поїду. І з тобою я більше не зустрічатимусь.
Пощастило Генці. Нарешті знайшов, що шукав.
Привіт, Надя. Макс.
Гена?
Бачу, ти свій вибір вже зробила.
Геночка, це не те, що ти подумав.
Хоч я тобі всю правду розкажу.
Яку правду?
Насправді, Макс затятий холостяк, а я реально шукав собі дружину. Аптеки не його, аптеки мої. Тому я вирішив влаштувати цю перевірку. Задовбали продажні баби. Але ти молодець. Молодець. Спочатку все було добре. Але на багатому залицяльнику ти прокололась. Захотілось райських островів, так?
Я хотіла бути з тобою. Це все Леся.
Леся, Шмеся. Всі ви однакові. До речі, я тобі винен?
Тримай. Будь ласка.
Я би на твоєму місці вибачився.
А що ти їх захищаєш? Подобається, бери. Вона мені більше не потрібна.
Вона відмовилась від поїздки, сказала, що тебе любить.
А йдіть ви обоє. Знаєш, я рада, що все так сталося. Ти мені постійно брехав, а я принижувалася і вибачалася. Ти шукав у мені тільки брехуху, і тільки її ти і побачив. Знаєш, ти хворий. Ясно?
Минув тиждень. Геннадій так і не подзвонив, щоб вибачитися. А от Максим телефонував кілька разів, але Надія скидала виклик.
Надюша, почекай! Я прийшов, щоб вибачитись. Ти права, що злишся. А я ідіот, що допомагав Генці. А найбільше мені шкода, що я образив таку жінку, як ти. Ось візьми. Як компенсацію. Разом з сестрою поїдете. Візьми, прошу.
Щире каяття Максима розчулило Надію. Вона пробачила йому і погодилася на спілкування. Невдовзі Максим зробив їй пропозицію, і вони одружилися. Бабуся говорить, що закоханим не можна призначати перше побачення на мосту. Після такої зустрічі стосунки у пари навряд чи складуться. Дороги закоханих швидше за все розійдуться, і вони ніколи не будуть щасливими.